Проекту про внесення змін до міської цільової програми цивільного захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на території міста Одеси на 2022-2026 роки, затвердженням рішення виконавчого комітету Київської міської ради від 5 квітня 2022 року. Вносяться зміни. Відповідно до листа Департаменту муніципальної безпечності пропонується розглянути проект рішення про внесення змін до міської цільової програми цивільного захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на території міста Одеси на 2022-2026 роки. Зміни зносяться згідно листів з головних виконавців даної програми. Прошу доповідачів надати інформацію щодо змін, які пропонуються прийняти на нашій комісії та винести на розгляд чергової сесії Одеської міської ради. Слухаю вас.
Шановний Михайло Юрійович, шановні члени комісії, нами отримані листи стосовно внесення змін до програми. Виконавці просять це зробити. Які це зміни? Перший пункт 1.1. Будівництво, капітальний ремонт та реконструкція захисних споруд цивільного захисту за рахунок субвенції обласного бюджету Одеської області для ремонту захисної споруди по вулиці Пастера, 50 пропонуємо внести 6 мільйонів гривень. Наступна адреса – проспект Шевченка, 11, ремонт захисної споруди цивільного захисту, опять же за рахунок субвенції обласного бюджету Одеської області пропонуємо внести 3 мільйони 634 тисячі гривень. Загальне збільшення за цим пунктом буде складати 9 мільйонів 634 тисячі гривень на 24 рік. На 25 рік ми пропонуємо до бюджету, ну, додати суму 150 мільйонів, теж із бюджету Одеської міської територіальної громади для проведення капітального ремонту захисних споруд цивільного захисту. Пункт 1.1.
Что говоришь?
Виконавці у нас один, це сервісний центр загалом, це департамент міського господарства.
Да, вопрос. А мы на 24 год почти 10 миллионов гривен,
Да, что не сказать?
Да, 9634, це воно і є.
будут ли они их, ну, вы же не исполнители, просто исполнители успели бы они вообще это все
Ну, так, да. Розумієте, да, є питання, але ж ми виконуємо запити, тому включаємо в програму, там вже Гребенюк буде определяти стосовно реалізації цих програм.
реализовать? Мы с материалами, в принципе, со всеми ознакомлены. Если можно, так пожатие тезисно.
Коротко, значит, коротко, пункт 1.5. Это пункт, который гласит о содержании нашей системы оповіщення, здійснюють утримання і обслуговування системи оповіщення комунальної установи Центр інтегрованої системи відеоспостереження. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо в зв'язку з встановленням нових точок оповіщення в 2024 році збільшити суму на споживання електричної енергії на суму 100 тисяч гривень.
Далі заміни і акумуляторних батарей, які вже працюють з 2022 року, і в зв'язку з тим, що є відключення електричної енергії, вони дуже часто виходять з ладу. Ми пропонуємо додати суму в розмірі 300 тисяч гривень на заміну цих акумуляторних батарей. І на 25 рік збільшити теж суму стосовно споживання електричної енергії на 200 тисяч гривень. Тобто це то, що ми будемо включати в програму по пункту 1.5 по забезпеченню роботи системи оповіщення міста Одеси. Крім того, ми в цьому році будемо замовляти проєктно-кошторисну документацію на МАСЦО, міську автоматизовану систему централізованого оповіщення, і вона буде подрозумівати ще збільшення точок оповіщення десь приблизно на 100-150 одиниць. Це буде закладено в проєктній документації. Тому на 25 рік ми просимо збільшення на 882 тисячі гривень. Це буде враховувати і закупівлю нових точок оповіщення, і збільшення на 200 тисяч споживання електричної енергії. Тому все це просимо підтримати стосовно нашої комунальної установи пункту 1.5. Наступний пункт 1.7. Утримання захисних споруд цивільного захисту. Сервісний центр отримав в цьому році 23 захисні споруди цивільного захисту від Фонду державного майна. Є потреба збільшити бюджет утримання і обслуговування захисних споруд нашої комунальної форми власності на суму 82 мільйона гривень. Тобто тут і заробітна плата тих, хто утримує, і обслуговування цих захисних споруд.
Скільки, можна питання по цьому пункту?
Да.
А скільки співробітників задіяно в утриманні захисних споруд і які саме функції вони виконують?
Ну, по-перше, я не можу сказати точно кількість співробітників сервісного центру, які обслуговують споруди, але ж функції, які вони виконують, це обслуговування, щоденне утримання, проведення, ну, обслуговування обладнання захисних споруд, цілодобове чергування, забезпечення відкриття захисних споруд так, як і вони являються у нас і одночасно пунктами незламності, вони визначені, і вони забезпечують укриття населення, а вимога ДСНС – це робити цілодобово. Тому працівники сервісного центру, вони
107 захисних споруд.
А скільки у нас? 100?
107.
107.
107 захисних споруд.
А які матеріали, от, допустимо, є матеріали на закупівлю матеріалів в захисні споруди? Які матеріали закуповуються? Теж
Починаючи від розеток і завершуючи вода, розетки, заміна елементів електрогенераторів, заміна електропроводки, електрощитових, тому що вони, більшість з них 50-х, 60-х, 70-х років і дуже часто виходять із ладу, навіть кусок електропроводки з одної комнати в другу потребує просто заміни, буває таке.
Ну,
Ремонти лавок, досок дуже часто виходять із ладу.
і справа в тому, да,
Скільки на це грошей нам потрібно?
Скільки на це грошей?
Загалом, в цілому, за розрахунками Департаменту міського господарства, 82 мільйони, рівно стільки ж, скільки на цей рік.
Да, сума вона така ж сама.
Вони практично всі ці кошти, да, використовують в повному обсязі.
Але що нам потрібно буде зробити, наприклад, на 2025 році, це проєктування капітального ремонту цих споруд, тому що вони в занедбаному стані. Кожен проєкт це, ну, це приблизно 1,5 мільйона гривень, це проєктування на відновлення і вже безпосередньо на виконання робіт. Тому проєктування на капітальний ремонт цих споруд, сховищ і протирадіаційних укриттів закладені в цю суму теж. Далі пункт 1.11. Це пункт стосовно Головного управління ДСНС України. Вони придбали, просили нас виділити кошти на придбання мобільних укриттів. Але ж Кодекс цивільного захисту произошли зміни в серпні місяці, і вже нема такого поняття, як мобільне укриття. І Кодекс цивільного захисту зараз забороняє працівникам ДСНС укриватись в таких мобільних укриттях, ну, за принципом, як ми встановлюємо первинні укриття, от такі, як ми встановлюємо в парку «Юність», як ми встановили тут в Грецькому парку. Вони хотіли придбати на свої пожежні частини. Вони відмовились від цього заходу, тому ми 3 мільйона їм не виділяємо, ми повертаємо його обратно до бюджету, ми ці модульні укриття їм не закуповуємо, тому мінус 3 мільйона ми їм ці гроші не виділяємо. Далі, пункт 2.1. Забезпечення техногенної безпеки на території міста. Ми викладаємо в новій редакції. Тут зміна редакції полягає в тому, що ми змінили назву. Тут буде не просто придбання матеріально-технічних засобів, обладнання, засобів захисту особового складу, а ще і придбання матеріально-технічних засобів, бойового та форменого одягу, далі акумуляторних батарей, транспортних засобів для забезпечення пожежно-рятувальних підрозділів. Тобто ми змінюємо назву цього захисту, додаємо сюди спеціальний транспортний засіб. Раніше цього не було. Вони звернулися своїм листом і просили нас забезпечити, надати можливість придбання такого спеціального транспортного засобу для забезпечення роботи пожежних підрозділів. Збільшення полягає в 5,1 мільйон гривень. Збільшення цього заходу. Крім того, звернулись придбати 50 пар пожежних рукавичок на суму 250 тисяч гривень. Це, виходить, одна пара приблизно 5 тисяч гривень. Ну, це спеціальне, да, це спеціальний з депутатського фонду.
Пожалуйста, а на бюджетной комиссии это все уже вы оглашали?
На бюджетній комісії,
Уже это было все?
я не знаю, Соловйов був на бюджетній комісії чи...
Насчет 250 тисяч, по-моєму, було.
Ну, что из этих пунктов уже Бюджетная комиссия выходила, не знаете?
Я уточню, тому що Соловйов їздив сам на бюджетну комісію. Проходило чи не проходило, я не можу сьогодні сказати. Тобто збільшення видатків по цьому пункту складає 5 мільйонів 350 тисяч гривень на 24 рік. На 25 рік така ж сама сума, 5 мільйонів 100 тисяч гривень, ми залишаємо, ми її не збільшуємо, залишаємо її на 25 рік. Стосовно 9,5 мільйонів ми просимо змінити виконавця програми, додаємо в програму аварійно-рятувальний загін спеціального призначення Головного управління ДСНС в Одеській області. Раніше цього загону не було в програмі, але ж ДСНС звернулися з проханням, щоб цей аварійно-рятувальний загін теж був включений до програми і міг теж бути, скажімо так, використовувати ці кошти для власних потреб. Тому в назві ми додаємо аварійно-рятувальний загін Головного управління ДСНС в цю програму, і тут сума залишається 9,5 мільйонів гривень. Ми додаємо сюди загін. Закупівля паливно-мастильних матеріалів, пункт 2.2. Звернувся ДСНС з листом, просять придбати паливно-мастильні матеріали. Ми давали їм рішенням комісії ТПНС на гасіння полів зрошення, виділяли, але ж в програму теж вони звертались, тому ми включаємо в програму 7 мільйонів гривень на 24 рік для закупівлі пально-мастильних матеріалів для потреб Державної служби з надзвичайних ситуацій. Далі пункт.
Нічого не підходило.
Не проходила. Пункт 2.3. Проведення капітального ремонту, поточного ремонту спеціальної техніки і пожежних частин. ДСНС звернулась з листом з проханням здійснити ремонти і встановлення і ремонт найпростіших укриттів для укриття працівників безпосередньо пожежних частин, і також проведення ремонту дахів двох державних пожежно-рятувальних частин. Тобто найпростіші укриття будуть облаштовуватись в 5 ДПРЧ, 6, 8 і 9 ДПРЧ, а ремонт даху вони пропонують здійснити дві пожежні частини – це Привокзальна вулиця і Стара Портофранківська 1. На це ми закладаємо 10 мільйонів 900 тисяч гривень на виконання цього заходу, тобто ремонт найпростіших укриттів і ремонт дахів і приміщень. Ну, ті, які вернулись, да, вони будуть сюди закладені. І останній, а ні, не останній, ще пункт, який розглядався в... Ні, стоп. Ну, вибачаюсь, пункт 3.3 – це збільшення видатків на утримання пожежних водойм. Департамент міського господарства, сервісний центр запросив 826 тисяч гривень на 25 рік. Ми включили це в програму 826 тисяч гривень. Ну, капітальний ремонт пожежних водойм плюс 2 мільйони 641 тисячу на 25 рік. Це був лист Департаменту міського господарства.
А в зв'язку з чим виникла необхідність збільшення суми? Стало більше тих пожежних водойм чи що?
Збільшення кількості ремонту. Вони ще додатково по трьом адресам будуть проводити ремонти.
Цих водойм.
Да, вони перелік адрес не надали, але ж цифру, що це три адреси, вони нам надали. Що цифру. Пункт 4.1. Часткова компенсація вартості електрогенераторів. Вчора було засідання комісії з ЖКХ. Комісія підтримала збільшити на 100 тисяч гривень ці видатки. Вони зараз складали 100. Пропонується комісії збільшити їх до 200 тисяч гривень. Це закупівля генераторів для висотних будинків, ОСББ та ЖБК. Теж в цей захід в нашій програмі пункт 4.1. Тому ми його включили рівень 200 тисяч гривень на придбання, не на придбання, а на погашення вартості генераторів для ОСББ і ЖБК.
Там для розширення джерела.
Ну, там ще, да, і ще йде розширення не тільки придбати генератори, а ще можна придбати і накопичувачі енергії, і інші джерела альтернативної енергії, тобто можна і сонячні батареї за цією програмою придбати і отримати компенсацію їх вартості. Все. Тобто, що ми по нашим пунктам і нашій програмі ми маємо у 2024 році збільшення 39 мільйонів 484 тисячі, в 2025 році збільшення 256 мільйонів 498, да?
Да.
Да. І на 26 рік 982 тисячі збільшення видатків. Тобто от всі ці цифри, які плануємо на 3 роки. Доповідь закінчив, прошу комісію розглянути.
У когось є питання? Ну, пропоную голосувати. Три підтримали. На розгляд сесії винести це питання на розгляд сесії Одеської міської ради.
А що стосується додатково, я думаю, що